Росія передала міжнародній слідчій комісії додаткові дані з радарів, що стосуються катастрофи M H сімнадцять. Про це повідомила Генеральна прокуратура Нідерландів двадцять четвертого серпня. Первинні дані, передані Москвою восени минулого року, не вдалося розшифрувати через невідповідність форматів.
Чи справді Росія хоче допомогти у розслідуванні катастрофи M H сімнадцять?
Офіційно Москва виступає за якнайповніше з'ясування правди про причини та обставини загибелі лайнера, на борту якого три роки тому, у липні дві тисячі чотирнадцятого року, загинуло двісті дев'яносто вісім людей. Проте через рік після катастрофи Росія наклала вето на проект резолюції про створення спеціального міжнародного трибуналу, який мав притягнути до відповідальності винуватців авіакатастрофи.
Какие в этом случае есть основания для того, чтобы быть уверенными в беспристрастности такого следствия?
Як пояснив російський представник в ООН, його країна має питання до неупередженості трибуналу.
Благодарю вас, господин председатель.
Восени дві тисячі шістнадцятого Рада з безпеки Нідерландів завершила розслідування технічних обставин загибелі M H сімнадцять. Вона дійшла висновку, що літак збили ракетою класу «Земля-повітря Бук» з території на південний схід від міста Торез. Майже одночасно Москва оприлюднила свій власний звіт. Представники військового концерну «Алмаз-Антей» оголосили, що такої модифікації «Бука» на озброєнні російської армії немає і що ракету запустили з району, який могла контролювати українська армія. Пошуком безпосередніх винуватців катастрофи займається міжнародна слідча група, до якої Росія не приєдналася. Коли восени дві тисячі шістнадцятого року міжнародне розслідування підготувало попередній звіт, за два дні до цього у Москві знову скликали прес-конференцію і оголосили уточнені дані своїх радарів, які не виявили і сліду запуску ракети у районі катастрофи.
Либо западнее точки катастрофы.
Росію попросили надати відповідні докази. Москва зробила це лише через місяць, у переддень парламентських слухань у Нідерландах щодо M H сімнадцять. Але ці дані виявилися у непридатному форматі. Їх нереально було перевірити на неспотвореність, як і не можна було співставити з іншими даними. Москву попросили надіслати дані ще раз, але у міжнародно визнаному форматі. На це Росії знадобився аж майже рік. І ось тепер вона нарешті передала додаткові дані радарів та інструкції розшифрування.
Висновок.
Попередні три роки розслідування причин катастрофи M H сімнадцять показали, що російська влада не надає повної та своєчасної інформаційної, експертної та технічної підтримки у з'ясуванні обставин та винних у цій трагедії. Дії Москви радше блокують міжнародне розслідування. Навіть більше, аби нівелювати вагомість висновків міжнародної слідчої групи, Кремль веде своє альтернативне розслідування, яке вже не раз розвінчували міжнародні експерти, зокрема з відомої платформи Bellingcat.